І так, щоб записатися як пацієнт на візит до лікаря, нам зі смартфону необхідно відкрити браузер, яким ви користуєтеся. В пошуку сайту шукаєте Askep.net та натискаєте «Перейти». Коли ви потрапили на основну сторінку сайту, у вас є кнопочка «Увійти в особистий кабінет». Далі обираєте «Як пацієнт». Якщо ви знаєте ваш логін та пароль для входу в систему, тоді ви його заповнюєте. Якщо ви не впевнені, що ви зареєстровані в системі, ви можете дізнатися методом, обравши «Забули пароль» та ввести ваш номер телефону. Якщо ваш номер телефону є в системі, відповідно вам на нього прийде код із підтвердженням, де ви собі зможете створити новий пароль. Якщо е, вашого номера немає в системі, ви можете звернутися до вашого лікаря, щоб він в карті пацієнта ввів ваш номер та присвоїв пароль. Отже, якщо у нас дані відомі для входу в особистий кабінет, в поле ай ді або email вносимо номер телефону у форматі плюс три вісім нуль та в полі пароль, відповідно, наш пароль. І натискаєте «Увійти». Якщо дані внесені коректно, ви потрапляєте в особистий кабінет. Тепер в особистому кабінеті у вас зверху вправо є меню, де ви можете редагувати свій профіль, бачити декларації, рецепти, вказувати родичів, також переглядати вакцинації. Бачите доступи до карт, які ви надавали лікарям до вашої історії госпіталізації та налаштовувати сповіщення. Для того, щоб записатися на прийом до лікаря, обираєте «Записатись на прийом». Тепер в пошуку нам потрібно знайти місто, в якому ви є, куди ви хочете записатися, в який заклад. Обрати заклад. Та якщо ваш заклад користується вже оновленим кабінетом пацієнта, відповідно у вас буде посилання, що продовження створення запису відбувається на новій сторінці в оновленому кабінеті. І натискаєте кнопочку «Перейти». На даній сторінці у вас буде перелік всіх лікарів, які є в даному закладі та мають графік, до яких можна записатися. Для того, щоб записатися до лікаря, вам необхідно просто переглянути його графік і побачити, де в нас є вільні візити для можливого запису. Якщо в візиті у нас немає вільних дат, Тоді піднімаєтесь вгору та обираєте інший день, на який ви хочете записатися до лікаря. Також, відповідно, можливість є поставити фільтр, почати вводити лікаря, до конкретно якого ви хочете записатися. Та обравши лікаря, ми тоді можемо коригувати дати і переглядати графік, де у нас є вільні візити. Переглянути графік. Якщо ви обрали конкретну годину, яка вам підходить, у вас є можливість обрати тип прийому, візит за місцем постійного перебування. Це означає, що лікар може приїхати до вас додому. Проведення інтервенції передбачає, що потрібно провести якісь процедури безпосередньо в закладі. Взаємодія в закладі охорони здоров'я – це буде консультація, коли ви прийдете до лікаря в заклад, і консультація пацієнта засобами зв'язку – це, можливо, консультація по телефону. Обираючи якийсь тип візиту, у вас також є можливість внести номер електронного скерування, якщо він у вас є, для того, щоб лікар відразу міг його побачити та обробити. Також є можливість додати коментар. Якщо все успішно, натискаєте «Записатись», і відповідно ваш запис буде сформований.